Мої вітання! Цукати із гарбуза – це не просто цукати, а це справжні цукерочки. Дуже смачні та ними можна повністю замінити звичайні цукерки. А якщо навіть ваші діти не полюбляють гарбуз, то вони ніколи не здогадаються, що ці цукати із гарбуза. Вони неймовірно смачні. В приготуванні немає нічого складного, але як і в приготуванні будь-яких цукатів, треба трішки терпіння та часу. Я беру гарбуз будь-якого сорту, головне, щоб він був смачний та стиглий. Очищаю його від насіння, від шкуринки, нарізаю на ось такі шматки. І тепер кожен шматок нарізаю на смужечки і кожну смужку подрібнюю на квадратик. Ви можете нарізати на прямокутники будь-якого розміру, якого ви хочете отримати цукати. Але не забувайте, що після сушки цукати зменшаться у своєму розмірі. Відставляємо нарізані квадратики в сторону, беремо кастрюлю, наливаємо в неї двісті п'ятдесят мілілітрів холодної води. Цукру має бути від сорока до п'ятдесяти відсотків від загальної ваги гарбуза. Гарбуза в мене півтора кілограми, на цю кількість я поклала шістсот грам цукру. До води з цукром я натираю цедру одного апельсину, яка надасть нашим цукатам дуже гарного аромату та смаку. Ставлю всю цю масу на вогонь та від моменту кипіння проварюю її декілька хвилин, щоб розчинився цукор та напитався сироп нашими ароматами. Пересипаю гарбуз у широку ємність, в якій зазвичай варите варення, заливаю сиропом, перемішую та залишаю на дві годинки. Гарбуз має напитатись сиропом та випустити свій сік. Через дві годинки повертаємось до гарбуза, як бачите, він випустив вже сік, соку досить багато. Майбутні цукати відправляємо на вогонь та чекаємо, поки наша маса закипить. Як тільки вона почне закипати, ось так це виглядає, засікаємо п'ять хвилин і проварюємо наші майбутні цукати п'ять хвилин. Через п'ять хвилин вимикаємо вогонь та залишаємо наші цукати настоюватись впродовж п'яти-шести годин. Або до того моменту, коли охолоне рідина та гарбуз. Коли він вже охолонув або пройшло п'ять годин, ставимо його знову на вогонь і знов від моменту закипання проварюємо п'ять хвилин. Проварили, вимкнули вогонь і знов повторюємо те ж саме. Залишаємо на п'ять-шість годин. І не кажіть, що це довго. Так, це не швидко, але всі цукати готуються в такий спосіб. В мене на каналі вже є багато рецептів цукатів. Подивіться, якщо вам цікаво, є окрема папка з цукатами. Перед третьою, останньою варкою я беру половину лимону, не відчищаючи від нього шкуринку, нарізаю його на шматочки. Додаю лимон до наших цукатів. Якщо у вас немає лимону, ви можете додати пів чайної ложки лимонної кислоти, але з лимоном смачніше. Відправляю наші цукати в третій, останній раз на вогонь та разом з лимоном проварюю їх від моменту закипання п'ять хвилин.
Через п'ять хвилин вимикаю вогонь, залишаю їх на одну годинку, щоб вони трішки охолонули. Далі пересипаю їх в сито, даю стекти всій зайвій рідині. І потім вже будемо приступати до сушки наших цукатів. Я сушу їх в сушарці, але якщо у вас її немає, ви можете легко висушити у духовці або на сонці. Зараз ще дуже тепло, гадаю, на сонці ще все прекрасно висохне. Сюди ж я кладу і лимончик, буду його використовувати в чай. Для економії електроенергії я сушу цукати із гарбуза разом із цукатами із інжиру. Все вмикаю, виставляю температуру сімдесят або шістдесят градусів і сушу до повного висихання. Сироп я не виливаю, переливаю його у скляну баночку, відправляю до холодильника та буду пропитувати ним випічку. В моїй старенькій електросушарці цукати сушились дев'ять годин. Ось такі вони в мене вийшли. Зверху вони підсушені, але дуже м'які всередині. Вони не повинні прилипати до рук, а всередині мають залишатись м'якими, як мармеладки. Ось такі гарненькі та дуже смачні цукати в мене вийшли. Пересипаю їх декількома ложками цукрової пудри. Якщо вам дуже солодко, ви можете додати крохмаль і пересипати їх лише крохмалем, а можете з'єднати крохмаль і цукрову пудру. Тут вже дивіться та обирайте за смаком. Ось такі вони виходять, еластичні, м'які, але в той же час вони не липнуть, вони гарно просохли. Ось як, неначе як мармеладки. Перекладаю їх у суху скляну або пластикову ємність з кришкою і в такому вигляді я буду їх зберігати у темній шафі. В холодильник їх ставити не потрібно, вони гарно висохли, прекрасно вони стоять у кімнаті в темній шафі. Ось така банка смакоти в мене вийшла. Якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, підтримайте канал лайком і напишіть коментарі. Смачного!